Протягом двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року на території Івано-Франківської області мали місце дві дорожньо-транспортні пригоди зі смертельним наслідком. Перша дорожньо-транспортна пригода мала місце близько шість сорок п'ять годин. Е, На той час була темна пора доби. Водій автомобіля марки «Цемакс» в селі Черніві, рухаючись в напрямку міста Івано-Франківська, вчинив наїзд на жінку, яка за межами пішохідного переходу переходила проїзну частину в напрямку зліва направо відносно його напрямку руху. Е, Жінка була травмована, на місце події викликано бригаду швидкої медичної допомоги, яка проводила ре-, реанімаційні на-, заходи, однак вони позитивного результату не дали, травми були несумісні з життям і вона померла. Е, Водія було освічено, він був тверезим. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України. Друга подія мала місце близько двадцятої години того ж дня, е, в також темну пору доби, за межами населеного пункту, е, міста Калуш в напрямку, е, дорогою до, е, села Мостище. Водій автомобіля марки «Форд», рухаючись в напрямку села Мостище, вчинив наїзд на пішохода, який перебував на проїзній частині в положенні навколішках. Він був травмований, доставлений до Калуської лікарні, однак, е, через, е, важкі травми він в лікарні того ж дня, того ж вечора помер. Е, Водія було освічений, водій був тверезий. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Е, Хочу звернути пішоходну увагу на те, що при переході проїзної частини або під час руху дорогою в темну пору доби вони повинні мати для власної ж безпеки, е, світловідбивальні е- елементи. Е, Також водіям хочу звернути увагу на те, що під час руху в темну пору доби їм необхідно дотримуватися відповідного швидкісного режиму. Зо-, зокрема, вважати, е, е, при проїзді, е, пішохідних переходів, оскільки пішоходи на пішохідному переході мають перевагу в русі, а через темну пору доби вони не можуть бути, е, виявлені на безпечній відстані.